Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Вдячна всім, хто дивиться мої відео, підписується на канал, ставить лайк прикрасам та залишає коментарі. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перше в показі ефектне кольє з натуральними культивованими перлинами. Довжина кольє сорок два плюс чотири сантиметри. Загальна довжина сорок шість сантиметрів. Розмір перлин десять міліметрів та шість міліметрів. Вага кольє десять грам. І зворотнього боку ланцюжок, застібка, карабін. Вартість кольє дві тисячі п'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними блакитними топазами. Розмір поверхні дев'ятнадцять на чотирнадцять міліметрів. Розмір топазів десять на дев'ять та вісім на п'ять. Кубічний цирконій один міліметр. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібна каблучка з натуральним перламутром. Розмір поверхні двадцять на вісім. Розмір перламутру сім на чотири міліметри. Вага каблучки дві цілих дев'ять десятих грами. Розмір вісімнадцять і п'ять.
Вартість каблучки тисяча двісті гривень. Яскраві сережки з натуральними опалами та танзанітами. Розмір поверхні двадцять чотири на шістнадцять міліметрів. Розмір опалу дев'ять на сім. Танзаніт чотири на два міліметри. Вага сережок сім грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Опали дуже яскраві. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Каблучка з натуральними опалами, аметистами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять на дев'ятнадцять міліметрів. Розмір камінців п'ять міліметрів та чотири та три міліметри. Вага каблучки чотири цілих шість десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. І зворотнього боку. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Комплект з натуральними опалами та сапфірами. Каблучка та сережки. Каблучка. Розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Опал вісім на шість. Сапфір один міліметр. Вага каблучки три цілих сім десятих грами. Розмір каблучки сімнадцятий.
І зворотнього боку. Сережки. Розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять міліметрів, опал вісім на шість, сапфір один міліметр. Вага сережок чотири цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. І зворотнього боку. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. Дякую всім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!